Пані Ірино, я визбирую по крупинках спогади за Стаха Вар'ята, легендарну, неповторну, колоритну людину, яка є таким своєрідним символом несприйняття радянської влади корінними мешканцями Тернополя. Ви працювали у зв'язку Шевченка двадцять один за радянських часів і згадували, що ваші вікна виглядали на театральний майдан, де Стахо Вар'ят часто любив бувати.
Так, так, так. Він дуже, дуже любив. Він приходив, він любив дітей, погласкає щось вийме з кишені, дасть дитині. Він, він був добрий, він був дуже добрий. Він, і він не був таким, як він показував. Але він мусив так себе показувати, бо він мусив сказати за москалів, за комуністів і за всіх, то, що він хотів, то, що то він говорив. Але йому то все прощалося, бо вони його вважали ненормальним. А він був зовсім спокійний, добрий чоловік. А тільки то, що москалів не любив, ну то що? Слухай, Савчику, ай, ну добре.
Ви згадували, ми зараз про те, що згадаємо, ви згадували, що коли в Стаха померла мама, то він там десь на, сидів на лавці і дуже з того приводу сумував. Ну, ви казали просто, що ви то ну, бачили якось чи якось.
Як, як, про що ви то?
Ви казали, що коли мама померла в Стаха, то він плакав, ну, сидів, ну, доросла людина, але в такому розпачі був, що...
Ага. Так, він плакав. Він плакав, він плакав, він з ким не говорив, то він розказував і плакав. Плакав.
Чи можемо говорити, що той такий сум його за мамою, може він якраз після того, як мама померла, і Стаха не стало? Чи то різні зовсім періоди, часи?
Ні, от, ми, ми, нічого ніхто не знає.
Не знаєте.
І ніхто не знає, так? Ніхто не може сказати.
Ніхто. Я вже десь людей десяти, поняття ніхто не має.
Ніхто не знає, де він подівся. Так. Ніхто не знає, де він подівся.